Повідомити платникам, що в електронному кабінеті зараз з'явилася нова можливість, а саме бажання листування через електронний кабінет. Наприклад, якщо платники податків, громадяни, чи підприємці, чи юридичні особи пишуть якогось листа в податкову, то після підписання даного листа в податковій його надсилають через Укрпошту платникам. А це дуже незручно, тому що, по-перше, це треба в робочий час, щоб поштове відділення працювало. По-друге, поштове відділення може знаходитися в сільській місцевості за 20, 30, 40 кілометрів від будинку. Тому в податковому кабінеті зараз є можливість листування через електронний кабінет. Якщо платник виявив дане бажання, то він даний лист отримує практично моментально після підписання даного листа в податковій, тобто він падає в електронний кабінет. І прочитати він цей лист може в зручний для себе час. Щоб дану можливість отримати, необхідно зайти в електронний кабінет, авторизуватися електронним ключом і в налаштуваннях електронного кабінету натиснути кнопку «Бажаю отримувати листи через електронний кабінет». Там треба тільки заповнити свою електронну скриньку і більше нічого.